Підготовка України до Євро дві тисячі дванадцять триває. Будуються нові готелі, стадіони та головні повітряні ворота України – аеропорт Бориспіль. В усьому цьому є багато позитивних моментів, але є і негативні. Так, наприклад, до депутатів Бориспільської міської ради почали надходити листи зі скаргами на фірму «Юнігран», що обслуговує будівництво нового терміналу «Д». Вантажівки забудовника користуються міськими дорогами, тим самим створюючи дискомфорт бориспільцям, здіймають пил, руйнують покриття доріг та створюють багато шуму. Мешканець будинку номер сімдесят сім по вулиці Головатого Дмитро Суліма вирішив особисто звернутись до керівництва компанії з проханням вирішити проблему. На що отримав листа зі ствердженням, що рух вантажівок містом є цілком законним, адже маршрут рекомендований місцевою владою та органами Державтоінспекції. Однак, за версією першого заступника міського голови Миколи Корнійчука, цей маршрут із забудовником виконавчий комітет не узгоджував.
Як ви знаєте, для забезпечення будівництва терміналів аеропорту, у державному аеропорту Бориспіль відбувається перевезення будівельних матеріалів. Відбувається перевезення будівельних матеріалів залізнодорожним транспортом та автомобільним транспортом. Залізнодорожним транспортом кожен день поступає щебінь, пісок та відсів. Автомобільним транспортом завозиться пісок із нашого кар'єру, який розташований на землях Глибоцької сільської ради. А товариство «Юнігран» перевозить також щебінь із кар'єру, кар'єрів, які розташовані в Житомирській області. «Юнігран» товариство абсолютно не погоджувало перевезення будівельних матеріалів із виконавчим комітетом Бориспільської міської ради. Пісок, який перевозиться із названого кар'єру, погоджені маршрути перевезення і ті всі вибоїни, які утворені зараз на вулиці Горького, будуть ліквідовані за рахунок кар'єру.
Депутат міської ради Дмитро Салюков також вважає дії фірми «Юнігран» незаконними.
Якщо аеропорт знаходиться на території міста, більша частина, то призначення вантажу, звідки і куди возились, явно, що це не будова в місті, тому можна користуватись і об'їзними шляхами, окружними дорогами, а не їхати через центр міста.
Народний обранець також стверджує, що питання із вантажівками буде винесене на найближче засідання сесії міськради. От тільки прогнозувати результат він не береться. Євген Трофімов, Ігор Романенко, новини телеканал «Бориспіль».